Місце білого прапору Росії лише на полі бою, а не на Олімпіаді. Так, ситуацію із можливим допуском росіян на головний старт чотириріччя прокоментувало у Твіттері Міноборони України. Власне, соцмережі нині рясніють ілюстраціями. Основний лейтмотив – країні-агресорці не місце на спортивній арені. Розмови про можливе повернення російських спортсменів на міжнародну арену з'явилися після того, як президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявив, що росіяни і білоруси можуть взяти участь в Олімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі. Пояснив це тим, що, цитую, відсторонення не відповідає цінностям олімпійського руху. Єдина ремарка, що представники країни-агресора можуть виступати на змаганнях під нейтральним прапором. Якщо ж світ ухвалить протилежне рішення, українські спортсмени бойкотуватимуть Олімпійські ігри.
Сподіваюся, що е, позитивне рішення наш цивілізований світ з приводу не до людей, не до, не до спортсменів прийме, і ми зможемо повноцінно готуватися і виступити, достойно захищаючи прапор нашої країни на Олімпійських іграх. Дуже висока вірогідність, але я все ж таки сподіваюся на адекватність і на, скажімо так, якісь більш е, е, такі людяні речі, ніж просто нафтодолари, газодолари і е, прокацапське це лобі, яке штовхає, ну, взагалі незрозумілі, нелогічні їхні рішення.
Активну позицію продемонструвала вихованка Вадима Крушинського, чемпіонка Європи та срібна призерка чемпіонату світу легкоатлетка Марина Бех-Романчук. На її сторінці в Інстаграм поруч із чорно-білою світлиною допис, що спорт не поза політикою.
Я залюбки запрошую всіх, хто говорить, що спорт поза політикою, відвідати Бахмут та потренуватись там на легкоатлетичній базі, де я перебувала на тренувальних зборах. Ми повинні відстоювати свою позицію щодо недопуску атлетів країни-агресора до міжнародних змагань, а особливо Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Спорт – це про мир, а ця країна несе лише війну та біль.
Учасниця чотирьох Олімпійських ігор Ольга Полюк каже, люди за кордоном потрохи забувають про війну в Україні, тож українцям необхідно нагадувати про себе. Нині цю місію виконують й спортсмени.
Трошки притупляється це відчуття, те, як було на початку війни і зараз. Тому треба постійно нагадувати, і коли відбувається щось, не мовчати і говорити за це. Я дуже проти того, щоб росіян та білорусів допускали до змагань.
І от зараз постало питання, що їх можуть допустити до відбору до Олімпійських ігор, на Олімпіаду. І багато спортсменів підходили в нас, питали, що а яка ваша думка по цьому приводу? Ну, ми всі казали, що ми дуже проти, і ми це не підтримуємо, і будемо робити все можливе, щоб їх там не було. А дехто навпаки підходив і говорив, що ми так, ми також проти, ми, ми не уявляємо, як це можна їх зараз допустити, і ми, якщо що, навіть будемо з вами бойкотувати.
Ми повинні говорити про те, що це також спортивний фронт, і ми маємо підтримати нашу державу, ми маємо боротися за своє. І чому ми тут не, не повинні, ну, відстоювати своє? Ми втрачаємо в цій війні найкращих наших синів. Там дуже багато спортсменів загинуло дійсно на фронті, захищаючи державу. І ми не можемо просто так взяти і відпустити цю, цю справу.
Тим часом група з тридцяти п'яти країн вже домовилася вимагати від Міжнародного олімпійського комітету відсторонення російських і білоруських спортсменів від Олімпіади двадцять двадцять чотири.